Між США та Україною наростають розбіжності щодо ведення війни та варіантів її закінчення. Ес бе у підтвердила особу військового, якого росіяни розстріляли через слова «Слава Україні». Сі Цзіньпін планує відвідати Росію для зустрічі з Путіним та поговорити з Зеленським у форматі відеоконференції. Дві третини українців хочуть звільнення всієї України, включно з Кримом. Росіяни нарощують присутність ракетоносіїв у Чорному морі. Загроза нанесення ракетного удару наразі надзвичайно висока. Моє ім'я Дмитро Олійник. триста вісімдесят третій день Великої війни. Про найбільш помітні події минулої доби далі. Росіяни нарощують присутність ракетоносіїв у Чорному морі. Окупанти вивели два надводних ракетоносія та один підводний загальним залпом до двадцяти ракет. Прес-служба командування «Південь» повідомляє також про підвищену активність ворожої тактичної авіації на східному напрямку і над акваторією Азовського моря. Не виключена активність і ворожих розвідувальних Бе Пе Ел А. Військові попередили, що загроза нанесення ракетного удару наразі надзвичайно висока. У деяких регіонах на півночі вранці лунав сигнал повітряної тривоги. О тринадцятій тридцять повітряна тривога оголошувалася одразу в тринадцяти областях. Актуальну інформацію про загрозу ракетних обстрілів отримуйте на сайті правда крапка ком крапка ю а та вступайте до клубу У П. Підтримайте незалежне медіа. Деталі у закріпленому коментарі. Ес бе у підтвердила особу військового, якого росіяни розстріляли через слова «Слава Україні». Йдеться про снайпера сто шістдесят третього батальйону сто дев'ятнадцятої окремої бригади Те Ер О Чернігівщини Олександра Мацієвського. Відомо, що його розстріляли тридцятого грудня, тіло повернули додому в лютому. Керівник ес бе у Малюк заявив, що спецслужба працює над ідентифікацією окупантів, які вчинили цей кривавий злочин. Зеленський присвоїв Олександру Мацієвському звання Героя України. Цитую президента: «За його хоробрість, за його впевненість в Україні і за його слава Україні». Кінець цитати. Виявилось, що розстріляний у полоні Герой України мав також громадянство Молдови. Про це повідомили у ем зе ес країни і у заяві рішуче засудили вбивство свого громадянина. Місцеві видання Чернігівщини, які писали про прощання з Олександром Мацієвським у лютому, зазначали, що він народився у Кишиневі та проживав у Молдові перші двадцять вісім років життя до дві тисячі восьмого року, коли з дружиною та сином переїхав у Ніжин. За даними джерел «Європейської правди», Мацієвський після переїзду в Україну не здійснив вихід з громадянства Молдови, тому юридично зберігав подвійне громадянство Молдови та України, хоча, очевидно, вважав себе саме українцем. Командувач сухопутних військ Сирський повідомив, що ситуація довкола Бахмута складна. Окупанти не полишають спроб прорвати оборону і просунутися у центр міста. У ході жорстких боїв українські воїни завдають окупантам відчутних втрат. Сирський підкреслює, що вогнем артилерії, танків та інших вогневих засобів захисники відбивають усі спроби противника захопити місто. Оборона фортеці триває. Президент Зеленський заявив, що менше ніж за тиждень на Бахмутському напрямку росіяни втратили понад тисячу сто військових убитими і півтори тисячі пораненими. Також було спалено понад десять складів боєприпасів. Після великих втрат у зоні бойових дій росіяни завозять на окуповані території ув'язнених. Генштаб Збройних сил України повідомляє про використання таких альтернативних джерел поповнення живої сили. Зокрема, минулого тижня було відзначено рух у бік Донецької області потяга із плацкартними вагонами для перевезення в'язнів. Один з вагонів із засудженими жінками. Між США та Україною наростають розбіжності щодо ведення війни та варіантів її закінчення. Про це пише «Політіко». Видання зазначає, що на основі розмов із десятьма посадовцями визначило точки напруженості, серед яких підрив газопроводу «Північний потік», виснажлива оборона Бахмута, а також намір України звільнити Крим. У США не вважають, що Зеленський або його помічники причетні до саботажу навколо газопроводу, але адміністрація Байдена дала зрозуміти Києву, так само як і тоді, коли минулого року в результаті вибуху замінованого автомобіля в Москві загинула донька Дугіна, що певні акти насильства за межами України не будуть терпимими. У США також відчувається розчарування щодо надання зброї Україні. У Білому домі нарікають на те, що Зеленський часом не виявляє належної вдячності. Ще однією точкою напруги став нещодавній матеріал New York Times про те, що Пентагон блокує передання доказів воєнних злочинів Росії. В Білому домі стурбовані, що ця публікація може зашкодити моральному іміджу США. Очільник Китаю Сі Цзіньпін планує відвідати Росію для зустрічі з Путіним вже наступного тижня. Про наміри Сі Цзіньпіня повідомили Reuters люди, знайомі з цим питанням. Плани візиту з'явилися на тлі пропозиції Китаю виступити посередником у досягненні миру в Україні, що було зустрінуте скептично на Заході з огляду на дипломатичну підтримку Росії з боку Китаю. Речник диктатора Путіна Пєсков заявив, що наразі йому нема чого сказати з цієї теми. Цитую: «Зазвичай оголошення про офіційні закордонні візити здійснюються синхронно за взаємною домовленістю сторін. Коли така готовність буде, ми вам повідомимо». Кінець цитати. The Wall Street Journal з посиланням на власні джерела повідомляє про ймовірність розмови Сі Цзіньпіня із Зеленським після його зустрічі з російським диктатором. Розмова може відбутися у форматі відеоконференції. Видання вважає, що це ознаменує важливий крок у зусиллях Пекіна зіграти роль миротворця в Україні. Це має зміцнити авторитет Пекіна як глобального посередника після того, як минулого тижня він сприяв несподіваному дипломатичному прориву між Саудівською Аравією та Іраном. Тим часом у Кремлі впевнені, що домовлятися про мир з Україною зараз неможливо, а Росія продовжить воювати, щоб захопити українські землі. Речник російського диктатора Пєсков також прокоментував кілька останніх подій в Україні. Так, пропозицію перейменувати Росію на Московію він назвав курйозом, а вимогу до ченців проросійської церкви покинути територію Києво-Печерської лаври обурливим рішенням.
Якудза. Так в окупованому Бердянську солдати російської армії називають представників Еф Ес Бе Росії і додають: ми – сила, а вони – голова. Вербування агентури, вбивства, теракти, кібератаки, розстановка маріонеток на керівні посади окупаційної влади, придушення проукраїнських настроїв – це робота Федеральної служби безпеки Росії на території України. А точніше кількох підрозділів, які спецслужбісти між собою називають українські. Вони проникали в найбільш закриті держструктури нашої країни, мали агентів серед правоохоронців, священників, депутатів та звичайних громадян, які готові були здавати інтереси України. На «Українській правді» вийшов великий матеріал про роль у війні проти нашої держави найзакритішої силової структури Росії. Посилання на матеріал «Як Еф Ес Бе воює проти України» традиційно залишаю в описі цього відео. Україна торік стала третім після Катару та Індії найбільшим імпортером зброї у світі. Звісно, сталося це завдяки військовій допомозі США і європейських країн після вторгнення Росії. Про це стало відомо з доповіді Стокгольмського інституту дослідження проблем миру. Служба безпеки України викрила ділків, які намагалися завести в Україну тридцять сім мільйонів гривень готівкою. Йдеться про п'ятьох учасників схеми. Вони мали намір привезти кошти до Чернівецької області через пункт пропуску Порубне. Частину готівки вони заховали у валізи, а частину примотали собі до тіла. За попередньою інформацією, ці гроші були викрадені з тимчасово окупованих територій України. Спочатку їх вивозили до однієї з країн Близького Сходу, а потім через європейські країни до митного кордону нашої держави. Вивчається версія, згідно якої гроші могли призначатися для фінансування російської агентури в Україні. шістдесят вісім відсотків українців переконані, що треба намагатися звільнити всю територію України, включно з Кримом, навіть якщо це означатиме тривалішу війну і зменшення підтримки Заходу. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Натомість двадцять чотири відсотки більше схиляються до варіанту, за яким в обмін на визволення та захист усіх територій з Донбасом Україна може утриматися від військових дій в Криму. Інакше кажучи, дві третини українців хочуть звільнення всієї України, включно з Кримом. У ніч на понеділок у Лос-Анджелесі відбулася дев'яносто п'ята церемонія вручення премії «Оскар». Найкращим фільмом року стала абсурдистська фантастична комедія «Все завжди і водночас». Загалом стрічка стала лідером за кількістю нагород – сім із одинадцяти номінацій. Найкращим актором визнали Брендана Фрейзера за роль у фільмі «Кит», а найкращою акторкою – Мішель Єо, яка зіграла у «Все завжди і водночас». Також фільм «На Західному фронті без змін» отримав чотири нагороди, зокрема за найкращу музику та найкращу операторську роботу. Стрічка «Навальний» про російського політика отримала премію «Оскар» в номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм».
В цій же номінації був представлений фільм про Україну «Будинок зі скалок», який розповідає про українських дітей в Лисичанську. В соцмережах бурхливо відреагували на нагороду фільму про хорошого росіянина. Зокрема, користувачі залишають коментарі під постом про перемогу Навального у Твіттер організаторів «Оскара». Багато з коментаторів пригадують фразу Навального про «Крим не бутерброд». Наприклад, в такому дусі, цитую: «Фільм Навальний получил бутерброд от Американской кіноакадемії». У цьому році вперше в історії Шевченківської премії дев'ятого березня, в день народження Тараса Шевченка, не були оприлюднені імена лауреатів. В Офісі президента повідомили, що оголошення лауреатів премії було відкладено, щоб відзначити твори на воєнну тему, які з'явилися після повномасштабного вторгнення Росії. Існуючі номінації вирішили доповнити додатковим конкурсом за внесок у перемогу і оголосити раніше визначених лауреатів та нових разом двадцять другого травня, в день перепоховання Кобзаря. одинадцятого березня Комітет з Національної премії України імені Тараса Шевченка все-таки оприлюднив заяву, в якій назвав імена лауреатів, втім лише у частині категорій. Зокрема, у категорії «Візуальні мистецтва» переможця не названо. В ній був лише один номінант – Віталій Кравець із серією робіт «Анатомія безхребетних». Лауреатами Шевченківської премії стали поетеса Катерина Калитко, виконавці гурту «Хорея Козацька», літературознавець Михайло Назаренко, журналіст Віталій Портников і режисерка Ірина Цілик. На тлі скандалів голова комітету нацпремії Юрій Макаров сьогодні пішов у відставку. Крім того, з комітету вийшла художниця Влада Ралко. Поділіться випуском УП «Стрічка» та тисніть вподобайку.